Частина 5. Наступна правильна дія. Секс і гроші. Ласкаво просимо всіх. Я завжди дивуюся, коли люди повертаються після обідньої перерви. Почнімо з молитви. Боже, веди нас протягом наступної години. Будь ласка, керуй моїми словами. Допоможи сказати те, що ти хочеш, щоб я сказав. Дякую тобі за цей чудовий день і за тверезість. Боже, дай нам знання Твоєї волі і сили, щоб виконати її. Амінь. Знаєте, я впевнений, що у вас ніколи не було проблем із грошима чи сексом. Але я все ж таки поділюся своїм досвідом на ці теми в контексті 6 і 7 кроків. Коли у мене було 1,5 року тверезості, я отримав дозвіл займатися юридичною практикою і повернувся у рідне місто Луївіль. Це було у січні 1983 року. Я був наляканий до смерті. Мені було добре в Нешвілі, де я протверезів. Я відчував комфорт навіть без роботи й грошей. Я сумнівався, що знову захочу займатися юридичною практикою. В минулому я був успішним кримінальним адвокатом і думав, що знаю, як це робити. Але я був переконаний, що ця діяльність не має нічого спільного з чесністю та духовними принципами. Я вважав, що це неможливо, або що це тільки можливо для егоїстів, і знав, що це мене вб'є. Мені здавалося, що я не зможу знову бути успішним у цій сфері. Я повернувся в Луївіль, тому що не міг знайти роботи. Якби мені запропонували роботу в Макдональдсі, я б залишився в Нешвілі і ніколи б не повернувся б у Луївіль. Але вибору не було: або я повертаюся, або помру з голоду. У січні 1983 року я повернувся додому і почав відвідувати зібрання. Люди кілька разів просили мене розповісти свою історію, провести спікерське зібрання. Коли у мене було 2 місяці тверезості, в Луївілі відбувався великий форум АА. Було близько 2000 людей. Чоловік, який мав бути спікером у неділю вранці, не зміг приїхати через снігові замети на заході Америки. Я йшов у туалет і почув, як члени комітету форуму обговорювали, що ж робити. Спікера немає. І раптом один із них вказав на мене і сказав: «О, він вчора виступав, начебто нормально, давайте його поставимо». Мене схопили і вивели перед аудиторією з 2000 людей. І це з 2 місяцями тверезості. Я страшенно нервував.
Пізніше вийшли газети в Луївілі. На першій сторінці головною історією була моя, під справжнім ім'ям, без зазначення прізвища. Традиції не порушили, але опублікували все. І ті, хто хоч раз чув про мене, могли зрозуміти, що це я, і дізнатися всі подробиці. Мені здавалося, що це жахливо, але, як завжди, я помилявся. Почали відбуватися дивовижні речі. Люди просили мене розповідати свою історію ще і ще. Я став спікером. В Америці це називають гастрольний актор, який їздить і постійно виступає. Про мене заговорили, люди почали просити мене стати їхнім спонсором, говорили, що їм подобається мене слухати. Я почав юридичну практику, почав заробляти гроші. Через кілька місяців у мене з'явився автомобіль. Моя донька Діана переїхала жити до мене. Я почав добре вдягатися, і все було чудово. Я відвідував 5-6 зібрань на тиждень, робив усе, про що мене просили співдружності. Наша книга говорить, що ми перебуваємо в четвертому вимірі. Нещодавно на одному зі спікерських зібрань я сказав, що побував у четвертому вимірі 5000 разів. Це означає, що я випадав звідти мінімум 4999 разів. Висновок. Я не живу у четвертому вимірі. Я лише іноді там буваю. У Великій книзі написано, що нас як ракету запустять у четвертий вимір, у прекрасне життя. Я дійсно бував там багато разів, але постійно звідти випадав. Я там не живу, а просто час від часу торую шлях у правильному напрямку. Перші 9 років тверезості були чудовими. Бог привів мене до такого життя, про яке я навіть не міг мріяти. Коли Діана переїхала до мене, вона була агностиком і не вірила в Бога. Тоді Господь дав мені дар не намагатися її вчити чи змушувати змінитися, а просто дозволити їй спостерігати за мною та тим, що відбувається в моєму житті. І, як ви знаєте, Діана знайшла свого Бога, співдружність Аланон і своє одужання. Усі ці прекрасні події сталися в перші 9 років моєї тверезості. І водночас у ці ж 9 років фінанси та стосунки з жінками майже не вбили мене. Це було жахливо. Психологи кажуть, що коли людина починає пити, вона перестає емоційно рости. Я не фахівець у психології, але в якійсь мірі думаю, що це правда. Коли я протверезів, моєму тілу було 37 років, а емоційно десь 12 чи 13 років. Якщо жінка була хоч трохи симпатичною і звертала на мене увагу, я зі сльозами на очах клявся, що любитиму її до кінця життя. Я міг пройти будь-який детектор брехні, доводячи, що кажу правду. Я вірив у це всім серцем. Але проблема полягала в тому, що через тиждень чи два я прокидався, дивився на неї і думав, що якщо я зараз від неї не втечу, то точно помру.
Коли ти спонсоруєш стільки людей і часто виступаєш, усі кажуть, що ти духовний гуру. А потім робиш щось таке, і жити з цим було складно, тримати це в собі ще важче. Коли у мене було 3 роки тверезості, я вирішив узяти все під контроль. Почав працювати над собою. Склав я список ідеальних характеристик жінки, яка має бути поруч зі мною. У цьому списку було 42 пункти. І тут повз мене проходить одна жінка. У неї була настільки красива постать, що я одразу усвідомив – вона відповідає всім 42 пунктам. Наша книга говорить, що на початку, коли ми лише намагаємося виконувати волю Бога, ми не завжди будемо діяти правильно. Іноді нам здається, що ми надихнуті Богом, але наші дії можуть мати погані наслідки. Мені вже було років 40, коли я вирішив, що мої проблеми з жінками виникають через те, що я займався з ними сексом до шлюбу. Тому в 40 років я одружився на жінці, з якою до шлюбу у мене не було сексу. Це також виявилося помилкою. Нам довелося все виправляти приблизно через 1,5 року. Жінка була з АА і досі перебуває у співдружності. Вона дуже хороша людина, і сьогодні ми друзі. Але мені потрібно було піти до неї і сказати, що я зробив величезну помилку, і нам все треба виправити. Це було дуже важко. Я витримав трохи, і мені стало легше. Іноді проходило навіть 3 місяці, перш ніж я виганяв чергову жертву. Одного разу, миючи машину, я побачив маленьку красиву кореянку, яка працювала неподалік. Я запросив її просто перекусити. Перша думка була: ця жінка настільки не в собі, що мені краще триматися від неї подалі. Але, звісно, я цього не зробив. Я подумав, що така особлива людина, як я, може зробити так, щоб вона перестала бути неадекватною. Одного разу після побачення вона прийшла до мене додому і більше не пішла. В результаті ми одружилися. Ми були одружені 5 місяців. За цей час вона встигла 8 разів потрапити до відділення для людей з емоційними розладами. Бог дав мені дар. За весь час, поки ми були разом, я жодного разу не підвищив на неї голос. Але всередині я був настільки виснаженим, що не міг нічого робити. Одного разу я розмовляв із клієнтом по телефону і не міг згадати, яке я веду діло і про що взагалі ми говоримо. Ставало все гірше і гірше. Зрештою, вона прийняла якісь снодійні таблетки і знову потрапила до лікарні. Я всю ніч сидів там. Наступного ранку приїхав психіатр і сказав: «У мене для вас 2 новини. По-перше, вашій дружині потрібно в психіатричну лікарню, а по-друге, вона вагітна».
Щоб довгу історію зробити коротшою, скажу, що на цьому моє подружнє життя закінчилося. У мене є син, якому сьогодні 21 рік, і який рівно на 21 рік молодший за мою доньку Діану. У нас із ним дуже хороші стосунки. Давайте трохи поговоримо про фінанси в тверезості. Чим більше я заробляв у той час, тим більше хаосу відбувалося навколо мене. Я мав відчуття, що не можу зупинити цей божевільний дім. Щодня я молився, щоб Бог допоміг мені у стосунках із жінками і у питаннях фінансів. Молився щиро. Мені не потрібен був гарем. Я хотів одну жінку, з якою міг би почуватися комфортно, і ми були б вірні одне одному. Я не прагнув багатства. Все, чого я хотів, це щоб цей божевільний дім припинився. Я багато разів обговорював це зі своїм спонсором, робив інвентаризацію за інвентаризацією. Я навіть ходив до психолога, нічого не допомагало. Я думаю, деякі з вас знають історію про біблійного Мойсея. Я думав, що Мойсей – це я. У цій історії Бог вів Мойсея і єврейський народ до обіцяної землі. Але коли вони туди прийшли, Бог сказав їм: «Так, ви дійшли сюди, але ти, Мойсею, наробив стільки помилок у своєму житті, що тобі не можна увійти на цю землю». Я думав, що Бог каже мені: я дозволю тобі залишитися тверезим, я дозволю тобі нести нашу звістку, але, Дане, я сподіваюся, ти не думаєш, що я прощу тобі всі ті вчинки, які ти наробив у своєму житті. Було відчуття, що Бог наче говорить мені: подивися на звичайних людей, вони заслужили здорові стосунки, і в них усе гаразд з фінансами. А тобі за все, що ти наробив у своєму житті, доведеться платити. Ось ціна. Ти ніколи не матимеш гарних стосунків і стабільного фінансового становища. У мене було два спонсори. Ми були дуже хорошими друзями, але Берні не був авторитетом для мене. Мені потрібен був авторитет у житті. Коли я зустрів Тома з Клівленда, штат Огайо, у 1990 році, то попросив його стати моїм спонсором, і він погодився. Наступного місяця я поїхав в Огайо до Клівленда. Це всього в 60 милях від Акрона, місця, де зустрілися Білл Вілсон і доктор Боб. Коли я туди приїхав, мене оточували люди з різним і з великим дуже сроком тверезості. Хоча в Тома на той час було 28 років тверезості, до нього ставилися як до новачка. Того вікенду я зустрів чоловіка, який колись пиячив разом із доктором Бобом. Це був чудовий семінар. Том попередив старожилів, що я приїду. Думаю, він сказав про мене щось на кшталт. Приїде хлопець, який вважає себе крутим, проводить семінари, їздить по всій країні, спонсорує людей, але в житті в нього повний хаос.
Разом зі мною в машині Том привіз ще трьох старожилів. І ще до того, як ми виїхали з аеропорту, один із них сказав: «Отже, ти тверезий близько 9 років, так? Це якраз той час, коли більшість людей починає звертати увагу на шостий і сьомий кроки». Моя реакція була: та ви, хлопці, просто не знаєте, з ким говорите. Я вже вислухав 50 або 100 п'ятих кроків. Тоді я думав, що знаю все. Але коли я виїхав із того семінару, всередині мене щось почало змінюватися. Хто знайомий із терміном «духовне пробудження»? Ви знаєте, у мене ніколи не було такого духовного пробудження, щоб раз і сталося. Приблизно тисячі разів я чув або бачив щось подібне і думав: ага, ось воно, тепер усе. Це змінить моє життя. А, ось ключ, тепер у мене є відповідь, яку я шукав. І приблизно 998 разів після цього я нічого далі не робив. А за 2 тижні вже забував, що взагалі щось відбувалося. Але кілька разів, коли я бачив цю тліючу іскру духовного пробудження, я дивився на неї і казав: я прийму тебе, обійму, дозволю тобі стати великим духовним пробудженням в моєму житті. І починав діяти так, наче це справді було духовним пробудженням у моєму житті. І ці 2 чи 3 рази мої дії призвели до великих духовних змін у моєму житті. Я абсолютно впевнений, що Бог зробить це для мене, якщо я своїми діями підтверджую свою участь у цьому процесі. Цими вихідними мені сказали, що я неправильно виконую шостий і сьомий кроки. Сьогодні ми згадували, що коли я зробив п'ятий крок, то повернувся додому, піднявся на горище і виконав шостий і сьомий кроки. Я думав, що шостий і сьомий кроки – це ті, коли треба починати працювати над собою. Звісно, за допомогою Бога. Я мав зробити з себе того духовного Дана, якого уявляв собі. Я знав кожне слово молитви сьомого кроку, але не зрозумів, що насправді каже ця молитва. Вона не просить Бога забрати всі вади мого характеру. Йдеться про те, щоб Бог забрав ті вади характеру, які заважають мені бути корисним для Бога і для інших людей. І моя проблема в тому, що я не знаю, які це саме вади. Я впевнений в одному: я не був би тут зараз і не ділився би цим із вами, якби деякі мої вади характеру не залишилися зі мною протягом багатьох років тверезості і не приносили мені величезного болю і сорому. Коли цей біль приходив, я не бачив у ньому жодної користі, але зрештою виявилося, що цей біль став фундаментом для того, чим я сьогодні можу ділитися з іншими людьми. Я ніколи не знаю, що Бог збирається зробити зі мною.
Сьогодні я розкажу вам дві історії, які дуже ясно показують, що я взагалі не розумію, чого Бог хоче від мене. Приблизно 15 років тому у штаті Вірджинія відбувалася конференція, на якій я виступав як спікер. Моя дружина поїхала зі мною. Спікери виступали на подіумі перед аудиторією десь з 700 чи 800 людей. Коли ти виступаєш, встановлюєш контакт з аудиторією, дивишся їм в очі. Один чоловік сидів у першому ряді, і я, зустрічаючись з ним поглядом, думав, що він добре розуміє, про що я говорю. Щоразу, коли я говорив, він кивав головою, він сміявся, коли потрібно було сміятися, і плакав, коли потрібно було плакати. Я думав, що цей хлопець точно зрозумів усе, що я хотів передати. Наприкінці зібрання ми всі вишикувалися, щоб прочитати молитву «Отче наш». Я підійшов до нього, впевнений, що він подякує мені після молитви. Я думав, що він кинеться до мене і скаже: «Який ти молодець, як ти класно все сказав». Я зробив крок уперед, простягнув йому руку, а цей чоловік подивився просто на мою руку, повернувся на 180 градусів і пішов, не сказавши мені ані слова. Я залишився стояти в шоці. До мене підходили 200 людей і казали: «Дан, ти молодець, як ти добре виступив». А я не міг чути жодного з них. Я думав тільки про те, чим я міг образити цього чоловіка. В голові звучало: ну все, тепер мене взагалі виженуть із АА, тому що я образив людину. Коли ми з дружиною повернулися на зібрання, я розповів їй цю жахливу історію. І в цей момент я підняв голову і побачив цього чоловіка. Він ішов, тримаючись за плече іншого чоловіка. Він був сліпим. Майже одразу інший чоловік підвів до мене цього сліпого. Він обійняв мене і подякував за все, що я говорив. Насправді, я взагалі не маю уявлення, що відбувається. Я лише думаю, що знаю це. Одного разу влітку 1993 року я виступав як спікер на зібранні в Луївілі. У приміщенні був ремонт, і ми вирішили зібратися на дворі. Хтось прочитав 5 главу з Великої книги. Із приміщення вийшов чоловік, узяв газонокосарку, ковтнув пива і почав працювати. Я розповідав свою історію, а він став поруч і почав косити траву. Газонокосарка гуділа бррр-бррр, а він працює і п'є своє пиво. Я вже почав кричати, щоб усі мене могли почути. І сам думаю, ось я тут стою, намагаюся виконувати Божу роботу, а цей чоловік просто заважає Божій волі здійснитися в моєму житті.
Я відкричав своє спікерське і пішов. Довго я про це не думав. Десь півтора року по тому я був на одній групі. І якийсь чоловік підійшов до мене і каже: «Слухай, а пам'ятаєш, ти виступав на зібранні, а поруч чоловік із газонокосаркою працював і пив пиво?» Я кажу: «О, так, таке забути неможливо». І тут він мені каже: «Так це був я, той самий чоловік, що траву косив». Я тоді почув достатньо, наступного тижня я прийшов на зібрання АА, і з того моменту я тверезий. Я взагалі не знаю, що відбувається. Повернемося до шостого та сьомого кроків у Клівленді. Я думав, що моя проблема в тому, що я не можу бути досконалим. Зрозуміло, що досконалим мені не бути, але проблема перфекціонізму полягає в тому, що я не міг це усвідомити і побачити в собі. Якби Бог дав мені силу і можливість стати тим, ким я хочу бути на цій землі, я був би схожий на сліпого собаку на бойні. Я взагалі поняття не маю, ким мені потрібно бути і що мені слід робити. Протягом 9 років я молився до Бога і просив, щоб Він позбавив мене вад характеру. Я хотів, щоб вони пішли з мого життя. Але я не усвідомлював, що молюся за ті вади характеру, які заважають саме мені. Тому що саме мені погано через ці вади. Це не працює. Це все одно, що сидіти й молитися, щоб Бог дав мені Роллс-Ройс. Велика книга говорить, що багато з нас намагаються молитися, виходячи зі своїх егоїстичних цілей. Я не розумів, що молитва про те, щоб Бог позбавив мене тих вад характеру, які завдають мені болю, це егоїстична молитва. Ми повертаємося до того, що я не можу зцілитися, коли зосереджуюся на собі. Я маю зосереджуватися на Богові і на тому, щоб допомагати вам, і дозволити Богові подбати про мене та про мої вади. Я думав, що шостий і сьомий кроки – це робота над собою за допомогою Бога. Але виявилося, що навпаки, це такі кроки, коли я припиняю втручатися в роботу над собою. Я почав розуміти, що не можу ефективно працювати ні над однією своєю вадою характеру. Так само, як я не міг ефективно працювати над тим, щоб не пити і не вживати наркотики. Це має прийти від Бога. Я ж маю прийти як маленька дитина і сказати: «Мамо, тату, ось хаос, який я створив. І я навіть не уявляю, як це виправити. Я навіть не знаю, коли і з чого почати. Але я дуже намагатимуся виконувати твою волю крок за кроком. Я перестану турбуватися про цю велику картину і просто робитиму мазок за мазком, як ти мені покажеш».
Коли я протверезів, то думав, що ворогами наступного правильного кроку в меншій мірі є жадібність і похіть, а в більшій – страх. Страх, що якщо я робитиму те, що вважаю правильним, то або втрачу те, що не хочу втрачати, або не отримую того, що дійсно хочу. Для багатьох алкоголіків найбільший страх полягає в тому, що вони виглядатимуть погано в очах інших людей. У більшості випадків найбільший страх – це те, що люди подивляться і скажуть: «Ага, ось який він насправді поганий». Найбільша проблема в тому, що мій мозок відмовляється прийняти і повірити, що в цих кроках усе так просто. Але насправді вони вимагають поховати свій егоїзм. Ми думаємо, що нам потрібно розуміти всю картину життя цілком, знати, чому все відбувається саме так. Але щоб відпустити це, нам потрібно вмерти для самих себе. Тому це дуже складно. Але я йду цим шляхом уже 20 років. Не було ще жодного дня за ці 20 років, коли б я зробив це ідеально. Проте спотикання у правильному напрямку принесло в моє життя стільки чудес, що в це важко повірити. Я розкажу вам про ці чудеса після перерви.